А зачем?
Олег Валерійович, а що сталося?
Между прочим,
А зачем, кстати?
А що сталося?
Владимир, вы, пожалуйста, посидите вот там вот, во втором ряду, с вашего позволения.
Зачем вернулся?
А мы вам
Ні-ні-ні, ми
А я думаю, Євген Олексійович, а я
еще...
Не, Парасюка надо оставить.
думаю, що ви неправильно.
Парасюка треба залишати.
Молодь треба, щоб в першому ряду була, а представників
Ой-ой-ой, ой, послушайте,
Не-не-не,
регіоналів.
послушайте, послушайте.
не-не-не. Олег Валерьевич.
Он у нас один единственный.
Ні, ні.
Олег, давайте я буду рулить здесь.
Вибачте, я не можу підсижувати молодь. Я хочу молодь привести до влади.
Олег Валерійович, Олег
Олег,
Парасюк, сідай.
Валерійович, ви ще за минулий інцидент не...
Рядом, дайте мені стільця. Я не буду сідати на його стілець.
тогда стоять будешь.
Нема питань, хай постоїть.
Тогда будешь стоять, в конце концов. Ну и...
Володя, Володя, давай, ми вже на...
Я вам не готов уступить место, господин.
Между прочим, с вас еще за разбитый микрофон причитается.
Він, на відміну від вас, стояв на східних кордонах, і ми його там бачили. Розумієте? Не тільки ви блаблакаєте тут, от і все.
Короче.
Я би хотів, пане Кисельов, я зараз піду, я хотів би закінчити, чого я сюди приїхав. Я приїхав, я розумію, моя місія є там, бо тому що я люблю свою батьківщину. І пана Олега є там місія, бо тому що ми його там бачили. Повірте, ми його там бачили. І він стояв на БТРі, і дивився, і стріляли, і по ньому, і по нас, і по всіх. Я вам хотів донести. Сьогодні приходить отець, священник Київського патріархату Православної церкви і приносить мені список, то, що їм потрібно в армію. Ви розумієте, я беру листок, а в мене руки трясуться. Немає елементарного чоботів, носків, мила, матраців. Ми мусимо усвідомити всі одну просту елементарну річ. Лазерами в рекламних паузах по лицях солдатів не дуже гарно студенти махати, тому що ті люди там вмирають. І пам'ятайте, що ті люди захищають нашу безпеку. Якщо їх там не буде, Путін буде під Львовом, а вони їх там тримають.